Звертаюся до голів районної державної адміністрації, міських голів, що стосується питання перспективних планів об'єднання територіальних громад. Для того, щоб була поінформованість і громад, і відповідно і депутатів обласної ради, місцевих депутатів, просив би, перше, Пасічнику, сьогодні до кінця робочого дня усі перспективні плани, які існують, які запропоновані районами безпосередньо, для того, щоб внести корективи, зміни, необхідні, щоб були висвітлені на сайті обласної державної адміністрації. Слідуюче, я просив би всіх голів районних державних адміністрацій звернутися до депутатів обласної ради по відповідних округах ваших районів міст з тим, щоб залучити, створити робочі групи сьогодні до кінця робочого дня. Ці е, протоколи робочих груп надати нам сюди в обласну державну адміністрацію. Е, і відповідні заходи, і е, засідання цих робочих груп для того, щоб участь прийняли, прийняли представники обласної державної адміністрації і я особисто як голова. Е, мова йде про те, що необхідно провести широке обговорення. Просив би департаменту фінансів надати інформацію по кожному району, де так само із аналітикою, яку я надавав на сесії обласної ради, чітко показати неспроможні громади, які тільки утримують себе, не мають подальшого розвитку, для того, щоб із цими саме громадами була проведена робота. Але про це повинна знати громадськість. Засоби масової інформації, Пасічник просив би цю інформацію поширити в районних і обласних ЗМІ на цьому тижні, для того, щоб чітко було донесено, з якою метою це робиться. Тому що на сьогоднішній день двісті мільйонів гривень уходить на утримання якраз апарату цих громад. А мова йде про те, як направити, вивільнити ці кошти і направити на розвиток дороги, соціальна сфера, питання стоїть шкільного автобусу і тому подібне. Я просив би, щоб це на цьому е, тижні була проведена широка масово роз'яснена робота. В прямому ефірі я просив би так само Юрій Михайлович поінформувати, провести із, разом з Департаментом фінансів і з відповідними службами, надати цю інформацію для того, щоб громада знала. І показати відповідно на, по телебаченню, що планується, які вже є проекти перспективних планів. І чітко зазначити, що на сьогоднішній день там буде людина, зараз це мова йде про старосту, яка так само буде обиратися, відповідно ми очікуємо положення. Мова йде на сьогоднішній день, що, на превеликий жаль, наша громада не поінформована. І супротив, який чиниться на сьогоднішній день, на превеликий жаль, деякими депутатами, деякими головами районних рад, це я просив би, щоб так само були залучені до того, щоб Чітко зрозуміти їхні мотиви. А ми повинні надати власні аргументи мовою цифр. А ми повинні надати.